Розмістилася у Романові перша в районі соціальна аптека у приміщенні поліклініки центральної районної лікарні. На відкриття її прибули ветерани, пенсіонери, щоб особисто переконатися у перевагах цього аптечного закладу. Ця соціальна аптека для малозабезпечених верств населення буде працювати цілодобово, і відкриття її – це приклад прозорої інвестиційної діяльності, яка впроваджується керівництвом Романівського району спільно із товариством «Первоцвіт Фарм» щодо покращення медикаментозного забезпечення населення за доступними цінами без додаткових націнок і посередницьких структур.
На п'ять гривень дешевше. І якщо тут буде дешевше, тут буде дуже гарний виторг і дівчата будуть процвітати. Якщо не будуть накручувати так, як у других аптеках.
На урочистостях керівництво товариства «Первоцвіт Фарм» кожному присутньому ветерану подарувало аптечки із повним комплектом медикаментів. Крім того, зобов'язалося у найкоротший термін облаштувати пандус для під'їзду інвалідів до хірургічного відділення районної лікарні.
Коли будуть кілька конкурентів, то завжди знайдеться одна аптека, в якій ці ліки будуть дешевші, ніж інші. А для нас, пенсіонерів, це головне.
Специфіка діяльності соціальної аптеки товариства «Первоцвіт Фарм» полягає в тому, що всі без винятку медикаменти відпускаються для споживачів практично за оптовими цінами. Крім того, буде здійснюватися і безкоштовна доставка ліків до помешкань споживачів за телефонами гарячої лінії.